Мені можна, день п'ятий, і сьогодні я дозволяю собі залишити свою зграю і летіти в своєму напрямку. І це дуже страшно, це дуже складно і дуже боляче. Але я розумію, що є ті етапи в житті, які завершуються, і їх треба просто прожити, прожити біль втрати, подякувати і відпустити. Тому що є ті зграї, які, з якими пов'язує тільки минуле. А щоб настало майбутнє, треба спочатку летіти одній, а потім, можливо, знайти нову зграю, з якою тобі по дорозі. І так, це дуже страшно, тому що е, інстинкти виживання, тому що тисячоліттями, століттями відбиватися від зграї було небезпечно. Але зараз інші часи, і все, що я можу зробити, це подякувати своєму минулому, розправити крила і летіти в своє майбутнє.